З вами компанія «Автопарк». Нове надходження — це у нас Passat B8 2017 року випуску, дизельочок в універсалі на передньому приводі, на автоматичній коробці передач, абсолютно весь ціленький, передня частина затягнута бронеплівкою, оригінальні легкосплавні диски, тонований по задній частині. Також є камера заднього огляду, парктроніки передні, парктроніки задні. Дуже класна комплектація автомобіля. Далі у нас по салончику склопідіймачі, шторки, кожа алькантара, світла стеля, також управління кліматом для заднього ряду пасажирів. По передній частині також у нас всі чотири склопідіймача, блокування дверей, переднє регулювання сидінь, також є масаж, управління світлом, LED-приборка, 122 тисячі майже пробігу, велика мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, все це є, двозонний, трьохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, автоматична коробка передач, автохолд, автостоп, всі діла, які є. Автомобіль можна оглянути на Сумській 2, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.